Now I'm on this no fap journey, but sometimes I just get horny.
Центр, центр. Залітаємо.
Їбашимося?
Відійшли, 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 погнали, погнали, погнали. Погнали. Наші дот, наші дот, наші дот, наші дот, хлопці, просвіти пролітали. Просвіти, просвіти, просвіти. Блять, ну. Наші, відійшли, відійшли, хлопці. Погнали, погнали, погнали. Погнали, погнали.
Блять, притягнули.
Ох, притяжка.
Вище, вище, хлопці, погнали. Кюр, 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 киньте кюр. Бани, бани, бани.
Що, вони не всі тут були, чи що це?
Гарно просто розкрилися. І вони вроді не віддавали купола.
Пішов всередину, хлопці, погнали. Погнали, погнали, хлопці. Госта спатів, Стас, патів, Стас, гол.
Стас, Стопкаст.
Дав, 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 дав.
Погнали, погнали. Погнали, погнали, хлопці, зайдіть. Кюр, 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 кюр.
Вже дав.
Відійдіть, хлопці, погнали. Погнали, погнали, відійдіть. Погнали, погнали, хлопці.
5 секунд ще.
Це клінс, клінс, хлопці.
Все, агри. Міша дав щиток.
Пов, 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 треба пов, треба пов.
Лежу, лежу, лежу.
Не могу резнуть.
Ну, мене дуже багато.
П'ять. Не встаєм, не встаєм. Го місто. Го місто. Фул ДПС, фул ДПС.
Оп.
Ярков.
Дав, дав.
Ярков. Все. Пем, пем, пем.
Дот висить, це не може бути. О, все видало.
Ні, є ще.
То він перекидається просто. Що нахуй? Давай, блядь.
Зразу дебаки все летіло.
Одразу тупо всю хуйню закинули, що можна.
Агро, ще ж яку шляпу.
Ніби спеціально, блядь.
Хлопці, зараз буде фоєр. Б'єм, б'єм, поки б'єм. Поки б'єм.
Там анчорі наче стоять.
Стоїмо, стоїмо. Піднімаємося вверх. Піднімаємося вверх, хлопці, погнали, погнали. Побіг.
Я буду нойз давати, да?
Да, да. Ні, поки біжим, поки біжим.
Щас будемо приймати?
Хлопці, готуємось тут.
Я даю ікону. Дав.
Ніякі прокаси не даємо. Ніякі прокаси не даємо. Право, право, праву сторону, праву сторону. Дізарм, дізарм, дізарм. Погнали, погнали, хлопці.
Що даю найс?
Ні, ніякий проказ.
Ні, ні. Просто стоїмо, стоїмо, стоїмо.
Сбили Масрес.
Гома скрін спас.
Дал Масклинс.
Окей.
Я Масклинс.
Женя, будеш якщо найс кидати. Пішли, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли. Під орфеном, під орфеном. Погнали, погнали, погнали. Го, го, го. Пішли, пішли, пішли. Женя нойс, Женя нойс.
Я вже дав сюди.
Потіут, потіут. Просвет, просвет, прожали.
Дал кюр.
Погнали.
Бля, я не зміг дати ікону, бо...
Саблю, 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 киньте саблю.
Дали, дали, є.
Масрес, масрес. Погнали, хлопці, став, погнали.
Дал Масрес.
Маскінс, Любомир, маскінс, Любомир, маскінс.
Даю Масрес тоже.
Фул резервки, хлопці, фул резервки.
Дал Миракл.
Саблю, міракл, все киньте.
Все отдал.
Мені ікону збили медузою, блядь.
Ну, блядь. Б'єм, б'єм, б'єм. Погнали, погнали, хлопці, стоїмо. Кюр, кюр, кюр. Масреси, хлопці, киньте.
Отдавал. 10 секунд. Откат.
Ярк поп, ярк поп. Ярк поп, поп, поп. Погнали, падай, падай, падай. Знов риба. Кюр, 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 киньте кюр.
Дал кюр.
Женя, Женя клінс.
Вже в КД.
Амадеуса, якщо теж киньте.
Одна секунда. Даю.
Все, стоїмо. Все. Не б'єм, не б'єм, не б'єм. Не б'єм. Погнали, погнали. Хлопці, погнали, погнали, погнали.
Я не вірю, що Кели змогли додуматись до одного альянсу, щоб трахнути вікідів. У мене таке враження, що скоро навіть війна в Україні закінчиться.
Прикинь.
Альянс переїде вікідів і війна закінчиться в Україні. Це буде, блядь.
Просто б'єм.
Так манга казала, пацани, якщо ви не читали. Вона так і буде, вона бачить.
Стоп каст, стоп каст, стоп каст. Хлопці, погнали, погнали.
Зберіться по Ренарі, а, бо будете бігати з лопом.
Хлопці, ренжой, ренжой. Ренжой, хлопці, треба ренжой. Хлопці, ренжой, просто ренжой. Хлопці, погнали. Хлопці, погнали, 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 не йдіть туди.
Хлопці, на ренчі, Міша, Міша, Мішечка. Го назад, го назад, погнали, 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 хлопці. ДП прижали. ДП, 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 ДП. Наші хлопці, погнали, погнали, станьте, погнали. Ярик пов, Ярик пов, Ярик пов. Пов, пов, пов.
Кручу, кручу, кручу.
Клін сталік, клін сталік, хлопці, клін сталік. Погнали, погнали, погнали ближче. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Стоїмо, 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 нічого. Місто маки.
А ми що, комерсію б'єм, да? Похуй. І що в мене до тебе появилось пару питань. Нахуй ти б'єш комерсію?
Не знаємо.
Та я, блядь, не дивлюсь Маніку коли хуяр.
Ти ж скажи, що ти в унітаз не дивишся, коли сраш. Піздець.
Одночасно роблю це.
Ну ти Наполеон, ти їбать скільки одночасно речей можеш робити.
О, Наполеон я би зараз їв, їбать пиздатий торт. То потом.
Побігли, хлопці.
Мій любимий нахуй.
Я запомнив. Куплю тобі київський, коли приїду.
А це залупа. Київський торт хуйня порівняно з Наполеоном.
Так я знаю.
Право, хлопці, право. Листа икону потихеньку заряджай. ЛС, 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 хлопці, ЛС, ЛС. Погнали. Пішли, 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 хлопці. Тут каст. Ой, зараз. Пішли, хлопці, далі, пішли далі. Право, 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 пішли, право. Пішли, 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 пішли. Погнали, погнали, хлопці. ДПС, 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 відрізаємо.
Піймав хуйсоса. Їбать гад жирний просто пизда.
Більше справа, більше справа. Відійшли, хлопці. Купола, купола, купола поставила.
Дав кіру. Ось лежить.
Масрас, масрас, хлопці, масрас.
Ультуй, будь ласка.
Дав мастрес.
Хлопці, погнали, погнали, кюр, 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 кюр. Клінсталік, клінсталік, пожалуй. Погнали, погнали, хлопці, став, погнали. Погнали, хлопці, ближче погнали, зайдіть.
Даю, блять.
Гомосрас.
Даю масраж.
Откат.
Блять, вбили.
Бля, диви, куча дебафа і один хуй дот висить. Це як нахуй?
Отдав.
Зайшли? І вбив, вбив, вбив.
Стоїмо. Назад, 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 хлопці, назад. Хлопці, назад, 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 назад.
Вони зайшли.
Кого? Потют, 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 потют.
Патіот? Дав.
Заши, заши, погнали, погнали, погнали.
<clears throat> Закрився.
Кюр, кюр, кюр.
Откат.
Закрився.
Хлопці, заши, погнали.
Есть масклинс.
Хлопці, ближче погнали, ближче погнали. Кюр, кюр, кюр. Ярик, пов, пов, пов.
Дал кьюр.
Пов, Ярик, Ярик, Ярик.
Блять, сука, агр ебучий.
Нойс, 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 Женя, нойс. Нойс на нас. Стоїмо в нашому нойзі. В нашому нойзі. В нашому нойзі стали. Окей, все. Б'ємо охрану. Хлопці, погнали, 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 погнали.
Блять, я чор.
Паралич.
Блядь, стерпи.
Пізда.
Тебе притягнули чи?
Мене чор.
Я понял.
Хлопці, погнали.
Пробуй вибігти під
Правильно.
Хлопці, рензой. Фул ДПС, Арпена. Хлопці, фул купла, фул купла. Хлопці, відійшов, відійшов трошки, відійшли.
Дал масклинс.
Погнали, відійшов, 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 хлопці, звідти. Потют, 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 ДП поклали.
Нема патіода.
ДП, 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 ДП.
Вроді, чи ні? Да, наш. Чи не наш? Не знаю.
Наш, наш.
Все, підняли, підняли.
Все, все. Це потужно.